Неочікувано швидко і наче без особливих зусиль у мікрорайоні Озерного обласного центру виросли оці красені будинки. Охайні і гармонійні, вони приємно вирізняються з одноманітної сірої навколишньої житлової забудови. Це квартал «Золота підкова», що будує на вулиці Панаса Мирного будівельний Альянс Груп. Вже здано першу і другу чергу і немає сумніву, що заплановані третя і четверта також будуть здані вчасно і якісно, як і все, що будує будівельний Альянс Груп. Якість, функціональність, естетична привабливість, енергоефективність – основні ознаки споруд цієї компанії. Через таку легку опізнаність серед інших житлових будинків, мабуть, хмельничани здебільшого і упевнені, що дана компанія будує лише житло. Між тим, шістдесят відсотків їх діяльності – промислові і комерційні об'єкти. І це добре відомо промисловцям і бізнесменам, в тому числі у районах. Будівельний Альянс Груп на ринку будівельних послуг понад десять років. Компанія посідає сегмент будівельного ринку у двадцять п'ять відсотків. Будівельний Альянс Груп будує і у часи економічного піднесення, і коли іншим заважає чи то політична кон'юнктура, чи економічна стагнація. Незалежно від коливань економічної синусоїди, споруди будівельного альянсу постають у заплановані строки і відповідно до задуму. Вони як точка опори і упевненості у наступному дні для замовника, і орієнтири для інших будівельників. Це не лише забезпечує сталі виробничі показники краю, а й створює основу позитивної динаміки в цілому на наступні роки.
На протязі останніх трьох років економіка області працює з позитивною динамікою. І дуже приємно те, що великий доробок в цьому напрямку мають і наші будівельники. Так, за підсумками дві тисячі дванадцятого року ми виконали всі зобов'язання, які перед собою ставили. Маємо плюсові показники до попереднього року. І саме основне, що ми у дві тисячі дванадцятому році здали більше трьохсот п'ятдесяти тисяч квартир житла. Такі ж завдання не менш серйозні ми і поставили в цьому дві тисячі тринадцятому році. У нас є флагмани, які працюють стабільно, шукають можливості для реалізації тих чи інших програм. Одним з таких флагманів це є товариство з обмежених відповідальності, Будівельний альянс, керівником якого є Крутилко Іван Лукич.
Це людина, яка практично з нуля створила компанію, яка сьогодні є лідером будівельної галузі на Хмельниччині. З нічого, як можна сказати. Сьогодні ця компанія налічує біля сімсот чоловік працюючих, і тільки за два останніх роки він здав сімдесят тисяч квадратних метрів житла. Це сорок відсотків взагалі е, житла в місті Хмельницькому. Він побудував серйозні об'єкти. Це і фірма «Авіс» Кам'янця-Подільської, ТОВ, «Віксфільтрон», місто Красило і багато-багато інших. Це єдина компанія в Хмельницькій області, яка, яка веде монолітно-каркасне будівництво вище десятого поверху. Він як керівник, мені з ним приходилось працювати ще до роботи в адміністрації. Зараз він ніколи не опускає руки, а шукає можливості, як покращити роботу, як поліпшити якість будівництва, зменшити його собівартість. І на протязі останніх трьох років на його компанію не було ні одної скарги від жителів нашої області. Це саме основне.
Сам Іван Лукич Крутилко, генеральний директор компанії «Будівельний Альянс Груп», порівнює її із трестом, адже у структурі компанії є усі будівельні напрямки. Відтак «Будівельний Альянс Груп» в змозі вирішувати будівельні завдання будь-якої складності і масштабу від проекту до збуту. До кожного майбутнього об'єкту тут підходять творчо і виважено, ретельно враховується і функціональне призначення споруди, і якість матеріалів, і фінансова спроможність замовника. Як на промислових об'єктах, так і у житловому будівництві. Особлива увага енергоефективності, а отже здешевлені споруди у подальшому обслуговуванні.
Наша компанія має сертифікат ІСО дев'ять тисяч один, сертифікована. Е, Ми маємо всі види ліцензій на буд-, на про-, е, провадження будівельних робіт. Е, Велика, велика підтримка, е, в тому, що ми, е, володіємо проектним ресурсом. Е, В складі нашої компанії є проектна організація, е, де працює біля тридцяти п'яти висококваліфікованих інженерів, архітекторів, які ми, е, розробляємо комплексні проекти. Е, Наша компанія одна із самих потужних на теренах Хмельницької області. Для нас дуже важливо, щоб, е, на будівництві працювали висококваліфіковані кадри, тому що кожен будинок, кожна споруда – це високотехнологічний об'єкт. І до нього треба відноситися так, щоб він працював не тільки до здачі в експлуатацію або кілька років після нього, а, е, десятиліття, а то і до ста років, так як терміни капітальності цих будівель, будівель. І щоб ці люди, які будуть експлуатувати, не мали з цим проблем. Ми перші, мабуть, е, побудували в місті Хмельницькому каркасно-монолітні, е, будинки, тобто це, ви знаєте всі, це два, дві шістнадцятиповерхових житлових будинки, один на Старокостянтинівському шосе, другий на Водопровідній. Е, Всі будинки, які побудували, от ми постійно зустрічаємося з клієнтами, клієнти живуть вже по п'ять-десять років, дуже гарні відзиви. Ми стараємося високоякісними матеріалами будувати, з енергозберігаючими технологіями використовуємо у всіх своїх будинках. Ми вивчаємо постійно, вивчаємо попит людей. Саме головне для покупця – це щоб він розумів, що він прийде до нас, отримає житло високої якості, це перше. Друге, яке задовольняє його споживчим характеристикам, тобто і квадратура квартири, і наповнення її такими речами, як індивідуальне опалення, як електрика. Це все задовольняло її і по коштах, і по експлуатації. Ми, завершивши будинки свої, які будуємо, стараємося не кидати їх. В нас створений свій власний ЖЕК, якому ми передаємо на експлуатацію, а в подальшому люди, які вирішили створити О С Б Б, наприклад, і самі експлуатувати, ми їм допомагаємо створити цю юридичну фірму і передаємо і технічну документацію по експлуатації на, для їхньої подальшої експлуатації цього будинку. Тобто ми стараємося знайти такий механізм, щоб наші клієнти, які купили у нас, щоб це майно було збережене і далі передати в експлуатацію О С Б Б. Є проблеми з енергоресурсами, вони коштують дуже дорого. Тобто ми повинні зекономити ці енергоресурси для людей. Люди повинні зрозуміти, купивши квартиру в будівельному альянсі, вони отримують не тільки якісну будову, але й в майбутньому вони будуть тратити мінімальні кошти на е, е, утримання цієї квартири, тобто і на тепло, і на електроенергію, і на інші види енергоресурсів. Тобто ви, мабуть, замітили, що ми вже років чотири-п'ять відмовилися від е, утеплення внутрішнього в будинках. На всі будинки утеплені е, е, високоякісними утеплювачими матеріалами ззовні. Це дає велику економію енергоресурсів, незалежно, чи там дахова котельня, чи там котельня, чи там котел стоїть в квартирі, при якісному утепленню, при якісних заповненню віконних пройомів, тобто при якісних вікнах, ми економимо біля шістдесяти-п'ятдесяти відсотків тепла, яке втрачається через неякісне виконання зовнішніх стін і, і вікон. Тобто це е, важко пояснити клієнтам, які це приходять, але в подальшому вони приходять і дякують, тому що е, коли вони спілкуються е, зі своїми друзями з інших будинків, вони е, зразу розуміють, скільки вони платять за тепло і за газ, і скільки е, їхні е, колеги платять.
Всі вимоги, які існують на сьогоднішній день, вони відображені нашими законодавчими актами на сьогоднішній день, державними будівельними нормами, і, звичайно, ми зобов'язані їх дотримуватися. І на сьогоднішній день це саме головне – це енергоефективність, тому всі наші об'єкти, вони відповідають в першу чергу цим вимогам. Це утеплення фасадів, це опалення, це облік. І на сьогоднішній день ці, наше житло, яке ми вводимо в експлуатацію, стопроцентово відповідає цим всім вимогам. Люди задоволені, тому що в першу чергу це зручно, це тепло, це комфорт і це економія їхніх коштів. Тому при закладанні, при проєктуванні всіх цих об'єктів воно вже закладено первоначально, і по ходу будівництва ми цього всього дотримуємося. Однозначно всі матеріали наші відповідають тим характеристикам і тому, тій якості, яка повинна бути, і все це підкріплюється обов'язково всіма документами, паспортами, сертифікатами. Обов'язково все це проходить двох або навіть трьохрівневу перевірку.
Завдяки оптимальному вирішенню проблем житлового будинку, грамотному розрахунку кон'юнктури на найближчі роки, житло будівельного альянсу завжди легко продається, і люди потім, які тут живуть, лише дякують майстрам. Це найвища нагорода, каже Іван Лукич Крутилко. Втілені компанією у життя новітні технології, що застосовуються у житловому будівництві, як то монолітно-каркасне будівництво, зовнішнє утеплення, підземний паркінг, грамотна планіровка, зведення пентхаузу – гордість компанії. Та все ж з особливим теплом генеральний директор говорить про промислові об'єкти, кожен з яких винятковий. Тут продумані усі деталі, об'єкт завжди чітко відповідає призначенню і стає гарною базою ведення бізнесу чи виробництва.
Нас асоціюють всі як будівельну компанію, яка будує тільки житло, але це далеко не так. Ми майже шістдесят відсотків своїх послуг, які робимо на ринку будівельних послуг, це генеральні послуги по будівництву промислових об'єктів, по, по будівництву комерційних об'єктів. За ці роки ми побудували декілька великих комплексів в сільськогосподарському, в сільськогосподарській галузі. Це, як приклад, в селі Гуменці Кам'янець-Подільського району птахофабрика на три з половиною мільйони курей. Це майже на шістдесяти гектарах території побудована фабрика, вже здана в експлуатацію. Ми виконували там функції генерального підрядника по проєктуванню і головного підрядника по будівництву. Одна із самих великих фабрик в Європі на сьогоднішній день. Крім цього, ми займаємося будівництвом елеваторів, будівництвом заводів по переробці маслиничних культур. От. Побудували один із таких заводів і запроєктували в місті Кам'янці-Подільському. Розробляємо проекти свиноводчих ферм, комплексів. Тобто ми в галузі будівництва Позиціонуємо себе як компанія, яка, яка займається промисловим і комерційним будівництвом. Паралельно ми займаємося і житловим будівництвом. Тобто ми будуємо не тільки в місті Хмельницькому житло, ми будуємо і по районах, в місті Старокостянтинові, в Кам'янці-Подільському. Також ми працюємо на бюджетних об'єктах. На сьогоднішній день ми будуємо, запроєктували і будуємо стадіон в Чеміровцях. Надіємося, що цього року буде відкрите і завершено фінансування, і ми здамо його в експлуатацію. По багатьох об'єктах будували школи, будували адміністративні здання для бюджетних організацій. По всіх об'єктах у нас дуже добрі відзиви від, від наших клієнтів, від наших замовників.
Наочним прикладом таких об'єктів для хмельничан і гостей міста є такі споруди, як торговий центр «Європа», світлий, зручний для масового перебування людей, офісний центр на Зарічанській, на Театральній, відомі «Магніт» і «Ультрамарін». Коли дивишся на ці потужні, водночас легкі і гарні споруди, дивуєшся, як вже давно і при цьому абсолютно упевнено будівельний «Альянс Груп» тримає високу планку якості і свого іміджу. Та коли знайомишся ближче з генеральним директором компанії Іваном Крутилко, розумієш, ось ця роль особистості, що вирішує все. Високопрофесійний, відповідальний, вимогливий до себе, він залучає до роботи у компанії таких же спеціалістів. Тут дбають про чесне ім'я і несуть повну відповідальність за те, що обіцяють людям. Ім'я та портрет Івана Крутилка занесені на обласну дошку пошани. Це визнання і це відповідальність, персональна, за все, що будує компанія. І це нові зобов'язання.
Ми підтримуємо на сьогоднішній день саме дороге, що я вважаю, це є імідж організації. Його досить важко заробити, але дуже легко втратити. Ми на сьогоднішній день боремося за якісне виконання робіт, за е, е, терміни, за нормативні терміни виконання цих робіт. І дуже дорожимо е, нашими клієнтами.
Він знана людина в області, він є представником Будівельної палати України у нас в Хмельницькій області. І за ініціативи колективу голова обласної державної адміністрації дав подання на президента України, і до Дня Конституції він нагороджений, заслужено нагороджений великою відзнакою президента уряду України, це заслужений будівельник України.
Я думаю, що такі будівельники, як Крутилко Іван Лукіч, готові працювати на нашу державу, на нашу область і працюють разом з владою для вирішення тих соціальних програм, які сьогодні ініційовані президентом України. Це в напрямку і доступного житла, і других соціальних програм, які покращують життя наших людей. Тому я хочу подякувати йому за роботу, подякувати його колективу, всім будівельникам і всім будівельникам. І напередодні Дня будівельника хочу е, подякувати керівникам будівельної галузі, працівникам, які, незважаючи на всі негаразди, які сьогодні є, там і деколи в фінансуванні, і деколи там в законодавчих питаннях, але вони працюють з позитивною динамікою, підвищують заробітну плату, підвищують якість будівництва. І це нам дуже приємно відмітити. І е, нещодавно Василь Степанович, наш голова обласної адміністрації, зустрічався з будівельниками, і ми відчули, яку ми маємо підтримку серед будівельників нашої області. За те ми їм дуже вдячні і готові допомагати і вирішувати всі проблемні питання, які будуть назрівати в подальшому.
Коли цілі визначено, коли всі готові працювати над її досягненням, здається, все виходить просто. Насправді цей шлях долають лише найсильніші і найвідданіші своїй справі. Будувати в Україні справа відома не з легких. Щоб тут досягти успіху, цим потрібно жити і навіть мріяти.
В Хмельницькій області, я вважаю, одні із, е, е, із компаній, які є чим гордитися. Тобто ми на сьогоднішній день побудували один із самих кращих мікрорайонів індивідуальної житлової забудови, це мікрорайон Сонячний в селі Лісові Гринівці. Ми побудували, поки що ніхто, тільки при Радянському Союзі було побудовано три шістнадцятиетажки, ми побудували три, дві е, е, висококласних житлових будинка, шістнадцятиповерхових, в яких люди живуть і задоволені. Е, е, будинки, які дев'яти-десятиповерхові, які ми до цього часу побудували, також являються взірцем для, для будівельників і для наших клієнтів. Е, яка мрія? Я вам скажу, що е, любий об'єкт, який ти будуєш, якщо ти його робиш з душою і виконуєш якісно, і задоволені клієнти, це є мрія. Це є мрія. Звичайно, я ще раз підкреслюю, що ми не тільки в галузі житлового будівництва працюємо, ми, ми будуємо промислові об'єкти. Дуже хотілося б, щоб, наша, щоб в нашій країні все-таки почав розвиватися, розвиватися потенціал промислового, промислового будівництва. Е, У нас є в цьому кваліфікація і є знання. Е, А коли буде розвиватися промислове будівництво, значить буде підніматися економіка. Тобто ми дуже би хотіли, щоб е, створилась така ситуація в нашій державі, е, щоб бізнес хотів е, розвивати е, об'єкти, які пов'язані з промисловістю. Тобто це дасть змогу е, і нам мати роботу, і державі отримувати е, дивіденди, і створювати робочі місця.
Професійне свято будівельників колективу компанії «Будівельний Альянс Груп» є чим зустріти. Разом із ними є що приємно відзначити і тим, хто нині живе чи працює в будинках, зведених Альянсом. Так закладаються основи, так треба жити і працювати.
Хочу привітати всіх наших будівельників е, з цим нашим професійним святом, побажати, щоб, е, ну, перше, здоров'я, успіху їм в роботі, в нашій нелег-, неле-, в нашій нелегкій праці, е, всього найкращого, і щоб ми завжди мали роботу, високооплачувану, хорошу роботу.